Очікування в Божій присутності. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш. Книга Псалмів, 32 глава, 20 вірш. Наше внутрішнє «я» можна навчити чекати на Бога, навіть якщо наше зовнішнє «я» перебуває у стресовому стані і прагне відповідей. Це нелегко зробити в нашому швидкоплинному суспільстві, де часто бракує духовної дисципліни та очікування на Господа. Ми хочемо все і прямо зараз, але якщо ми завжди будемо поспішати, то пропустимо близьке, особисте спілкування з Богом, яке потребує часу, щоб розвиватися. Він промовлятиме до наших сердець, якщо тільки ми будемо терплячими, щоб слухати. Після вбивства пророків Ваала Ілля отримав цінний урок про очікування на Бога. Господь наказав йому стати на горі. Здійнявся сильний вітер, потім землетрус, потім пожежа, але Господа не було в жодному з цих явищ. В Біблії сказано: «А по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос». Перша книга царів, 19 глава, 12 вірш. Господь говорив тихим голосом після вітру, землетрусу і вогню. Якби Ілля був нетерплячим, він би не почув Господнього голосу. Давид також навчився чекати на Бога. «Одного прошу я від Господа, буду ждати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність, в храмі Його пробувати». Книга Псалмів, 26 глава, 4 вірш. Для того, щоб наші молитви були ефективними, ми повинні прийняти рішення терпляче чекати і слухати Боже Слово. Очікування і слухання відволікає нас від себе самих і зосереджує увагу на тому, хто є відповіддю на всі наші потреби. Часто саме в тиші сила Божа діє найпотужнішим чином. Тож дозвольте Святому Духу навчити вас чекати в Його присутності. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.